Radio U A Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб, і Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Хочу зацитувати Остапа Дроздова. Уповноважений констатувати, що на саміті Шанхайської організації співробітництва було презентовано нову картину світу. На початку нашої війни всі казали, що вона зруйнує старий світпорядок і спричинить появу нового. Чи ви згідні з паном Остапом?
Я з паном Остапом згідний, але я не згідний з його баченням світопорядку, тому що, ви знаєте, у нас е, бачення того, що насправді відбувається в світі, хто є гравцями, хто є суб'єктами, воно дуже-дуже сильно викривлено. І, ви знаєте, в теперішньому світі, коли держави давно перестали бути представниками певних народів в основній своїй масі, хоча засновувалися саме певними народами, коли гроші як такі втратили своє забезпечення, то насправді все дуже сильно змінилося і дуже сильно переплилось. Але війна Московії проти України – це фактично початок такої якоїсь комбінованої гібридної Третьої світової, який зараз, яка зараз продовжується. І так вона змінювала весь геополітичний розклад сил, і те, що відбулося в Китаї, ну, це насправді, я б сказав, що вже пряме крокування і вимальовування більш чітких обрисів отого нового світового порядку. І в деяких сенсах можна говорити, що в рамках боротьби за той новий світовий порядок зараз, грубо кажучи, майбутні акціонери вирішують, в кого яка доля буде. На превеликий жаль, ми в цьому плані не є акціонерами, ми в цьому плані не маємо суб'єктності, ми є об'єктом, і, і навіть наші люди стали ресурсом.
Пане Назаре, також при розмові з Остапом він підмітив, що в заключенні не було жодного слова сказано про Україну.
Питання війни проти України, війни Московії проти України піднімалося лише один раз. Це піднімав генеральний секретар ООН в тому контексті, що кровопролиття повинно зупинитися. Все. Є там ще одна згадка, але ця згадка, вона абсолютно нейтральна. Тобто там немає жодного засудження російської агресії, але там і немає жодної підтримки московської агресії. Я прочитав Чимало аналітики і західної, і ворожої московської в цьому плані. Московські пропагандисти пробують подати, що це там їхня велика дипломатична перемога, там чи ще щось, чи ще щось. Насправді ні. Насправді ШОС старався повністю утриматись, і Китай та Індія, вони категорично проти висловлення підтримки Росії в її загарбницькій війні. Те, та картинка, яку нам малюють стосовно того, що Китай там став союзником Росії, чи завжди був союзником Росії у війні проти України, вона не відповідає дійсності. Нам спеціально формують такі настрої. Насправді Китай в своїй позиції, дипломатичній позиції, він а, дуже чіткий і послідовний фактично від початку війни і, і дотепер. Коли ми говоримо в цілому про м, те, що відбулося в Китаї, про результати саміту е, Шанхайської організації співпраці, е, тут дуже важливий є момент, на який мало хто звертає увагу, але е, в кінцевій декларації було встановлено те, що буде організований спільний банк розвитку, так, банк розвитку вони його назвали, ШОС. Це насправді набагато важливіший крок, ніж може здатися на перший погляд. Чому? Тому що в рамках геополітичної боротьби і зміни геополітичного розкладу сил надважливим фактором є економіка. Власне, довготривалі протистояння, в тому числі і війни, виграють саме економіки. І позбутися американської переваги чи американської навіть гегемонії можна тільки, якщо усунути долар як засіб обміну між державами в ході міжнародної торгівлі. І я підозрюю, що цей банк, заснування якого, про заснування якого йдеться в кінцевому документі китайського саміту, ну, це один із кроків на шляху до поступового витіснення долара, який, до речі, і так насправді втрачає свої позиції. І зараз впродовж останніх кількох місяців спостерігається досить цікава картина, коли е, цілі держави, і Китай, і Індія, і навіть Японія, вони, до прикладу, е, свої е, запаси, які в них були, зокрема з, стосовно боргових зобов'язань е, уряду США, вони їх стараються збути, тобто продати, натомість закуповують долару та е, золото та е, цінні метали. Це насправді досить така важлива деталь, яка, ну, підказує нам, в якому напрямку буде відбуватися е, подальше крокування, скажімо так, і геополітичних протистоянь, і світової економіки.
Тобто можна констатувати цей факт, що не китайську одиницю, так, і не російський рубль закуповують, а все-таки якісь цінні ресурси.
Тут, безумовно, тут є питання в тому, що теперішньої грошової маси достатньо, щоб принаймні тридцять з лишнім разів купити все, що є на планеті Земля, за теперішніми цінами, насправді. І процес, коли е, природа грошей викривлювалася, це процес був надзвичайно складний і дуже-дуже довгий, і він завершився в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року фактично гроші стали товаром. І якщо ми говоримо, що економіка – це тіло, а гроші – це кров економіки, то з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в певних сенсах кров стала зараженою. І цей процес дуже ретельно відслідковує чимало економістів. Я особисто рекомендую читати Джозефа Стігліца, це лауреат премії, яка є аналогом Нобелівської премії з економіки. І він був головою групи економічних радників президента США Білла Клінтона. Він дуже гарно цей процес досліджує в книзі «Ціна нерівності». І фактично всі економісти, які про це взагалі пишуть, бо це тема така, знаєте, досить табуйована, я б сказав, вони про це говорять, що раніше чи пізніше, тобто що інфляція – це явище, яке просто, ну, мусить бути при таких умовах, за умови, якщо гроші не мають забезпеченості, і що в майбутньому криза, яка е, може розгорнутися, точніше, яка повинна розгорнутися при збереженні таких тенденцій, буде, її порівнюють, от Джозеф Стігліц використав порівняння, що криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року здасться легким вітерцем порівняно з ураганом, якщо говорити про те, що в майбутньому повинно відбутися в плані економіки. І я підозрюю, що чимало держав цими речами займаються в плані підготовки і фінансової подушки, і свого забезпечення. Якщо ми візьмемо, до прикладу, той же ж Китай, то Китай вибудовує забезпечення не тільки золотом, а і сріблом, і платиною, і цінними каміння, каміннями, і навіть напівцінними каміннями, тому що впродовж тривалого часу, впродовж багатьох років, саме Китай навіть виступав головним покупцем українського бурштину, який фактично контрабандою вивозився з України і продавався. Це багатомільярдний бізнес, який завжди знаходиться в руках влади, причому влади не місцевої, там на території Рівненської чи Житомирської областей, а мова йде про керівництво центральне, яке сидить в Києві.
Пане Назаре, яка реакція була світу, тобто не світу, а Заходу та Сполучених Штатів, звичайно, відносно цього саміту?
А з точки зору аналізу, саме ті, хто проводить якісний аналіз, вони очікували приблизно чогось такого, але їм цікаві були деталі. Тому що лінія, яку провадять Сполучені Штати Америки, повертаючи собі вплив і контроль фактично над всією Європою, що відбулося впродовж останніх півроку, якщо ми ретельно розглянемо навіть ту ж саму економічну угоду між США та Є С, ну то фактично Урсула фон дер Ляєн, ну, Як мені здається, хтось із глобалістичних видань, чи бі бі сі, чи хтось написав, що Трамп з'їв Урсулу на сніданок. Ну, тобто ця угода фактично дуже чітко е, зафіксовує першість саме Сполучених Штатів Америки. І в, на, в нашому ефірі, в тому числі, два тижні тому, чи навіть три тижні тому вже я фіксував, що в рамках певної такої довгострокової стратегії, яку я встиг побачити, відбувається формування такого собі напівблокадного поясу, скажімо так, навколо тієї ж самої Московії. І цей напівблокадний пояс в умовах протистояння США та Китаю, виходу протистояння на новий рівень, він одним із своїх завдань матиме відрізання Китаю від сировинних ресурсів Росії. Ну і очевидно, що і російські аналітики такі речі розпізнають, і, само собою, китайські, які вже впродовж тривалого часу з, ну, відкрито демонструють змагальність із Сполученими Штатами Америки. І тому саме ті, хто займаються аналізом, вони очікували, а чим завершиться а, ша, саміт Шанхайської організації співпраці. І після того, ну, власне, зараз це, умовно кажучи, уточнення стосовно подальших стратегій. Зараз нас чекає довга боротьба, я б сказав, і в рамках тієї боротьби в видимій частині геополітики, я підкреслюю, видимій, тому що є невидима, яка включає в тому числі і певні приховані економічні процеси, про які нам не говорять. Про це я можу сказати кілька слів трохи згодом. В видимій частині в нас зараз знову вийде формування двох центрів, подібно до того, як це було в частині е, під час холодної війни, коли західний світ на чолі із США і е, соцтабір на чолі із Радянським Союзом. Зараз буде створюватися щось аналогічне, це буде називатися, як і Путін, і Сі Цзіньпін говорять про багатополярність, але, якщо чесно, переглядаючи оцей військовий парад в Пекіні, е, я розумію, що ну, звичайно, можна говорити про те, що є багато полюсів, але деякі полюси, ну, вони за своїм масштабом, очевидно, набагато-набагато більші. І коли ми порівняємо, не знаю, ту ж саму Московію і Китай, ну, то а, говорити про те, що вони мають можливість спілкуватися на рівних в плані потуги, в плані ще чогось, ну, це, це повна брехня. Тобто, мені здається, що, ну, їм не може бути, я хотів сказати, що навіть московським пропагандистам було би соромно таке казати, їм, в принципі, соромно не може бути, бо в них моралі взагалі немає, бо це такі фарисеї-паразити на службі в кремлівської пропаганди. Але е, після тих речей, які зараз окреслюються, стає зрозумілим просто, що Росія, ну, стає таким е, квазівасалом Китаю, скажімо так. І, ну, саме з такої точки зору, з точки зору вибудовування цих двох полюсів, Потрібно розглядати те, що в майбутньому буде відбуватися. Хоча, звичайно, тут будуть уточнення. Ну, до прикладу, той же ж самий прем'єр-міністр Індії Моді, він не йшов на зближення з Китаєм, а, ну, впродовж дуже-дуже тривалого часу. І насправді в, між Індією та Китаєм є незалагоджений поки що конфлікт з, і немає проведеної чіткої лінії кордонів, але, судячи із виступу Сі Цзіньпіна, то Сі Цзіньпін готовий там тими кількома кілометрами навіть пожертвувати для того, щоб провести демаркацію і для того, щоб в рамках співпраці в ШОС, співпраці в БРІКС, а і туди, і туди входить та ж сама Індія, ну, отримати Індію, якщо не як союзника, то принаймні як партнера і точно не союзника Сполучених Штатів Америки.
Ще один коментар по цій темі, і ми перейдемо до іншої. Президент США Дональд Трамп заявив, що лідер Китаю Сі Цзіньпін разом із господарем Кремля Володимиром Путіним і головою ка ен де ер Кім Чен Іном готує змову проти Америки. Це він написав у Truth Social. То після...
Так, безумовно, ну це фактично і є те, про що я кажу. Так, можна констатувати, що в них йдуть якісь певні дуже-дуже чіткі домовленості. При цьому в рамках тих домовленостей насправді не все так однозначно. До прикладу, Індія заблокувала вступ до ШОС Азербайджану, а Пакистан заблокував вступ до ШОС Вірменії у відповідь на індійські рухи. Тобто ця неузгодженість є. А той же ж самий Пекін на чолі з Сі Цзіньпіном, він досить таки ревниво дивиться на те величезне зближення, яке відбулося між московським диктатором Путіном і Кім Чен Іном. Тому що Китай, ну, в принципі, вважає, що Північна Корея залежна в першу чергу від нього, і саме Китай повинен грати першу скрипку у будь-яких міжнародних відносинах Північної Кореї із зовнішнім світом.
Перейдемо до наступної теми. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що на сьогодні двадцять шість країн коаліції охочих погодились або надіслати війська в Україну, або надати засоби для підтримки сил коаліції для забезпечення безпеки на суші, морі та в небі. Це все настане на наступний день після припинення вогню чи миру. От така заява про коаліцію охочих. Декілька слів від вас.
Ви знаєте, я дуже хочу побачити абсолютно конкретні дії, а не слова. На превеликий жаль, ми не маємо своєї суб'єктності. І навіть влада в Україні не має своєї суб'єктності. Я кажу влада в Україні, бо ми не маємо української влади. Це дуже важливо усвідомлювати.
Я не знаю, що, якими будуть насправді результати дії коаліції охочих. Те, що прозвучало, воно звучить, ну, в певних сенсах воно звучить обнадійливо. Але реалізація кожного із пунктів, вона залежить від дуже багатьох деталей. Ну, до прикладу, навіть ті самі миротворці. А хто зараз дасть гарантію, що миротворці з інших країн будуть приймати участь за умови, якщо Росія розпочне новий виток війни? Де їх будуть розміщати? Їх будуть розміщати в прифронтових зонах, чи на Львівщині, на Івано-Франківщині, чи ще де-небудь? Чи не будуть ті миротворчі сили в майбутньому задіяні в якихось економічних внутрішніх процесах, коли, до прикладу, українську землю і українські надра а, ну, передають чи забирають певні сили та структури? Такі процеси можуть бути чи не можуть бути? І якщо хтось каже, що це якась містифікація там чи ще щось, то я рекомендую прочитати, які процеси відбувалися в тих державах, які приймали в себе миротворчі контингенти. Можна взяти Югославію, можна взяти Японію і американський військовий контингент в Японії. Ці всі процеси набагато складніші, ніж на перший погляд може здатися. І миротворчому контингенту в державу набагато простіше зайти, ніж потім з неї вийти. І в при певних умовах нам цей миротворчий контингент потрібен, при певних умовах він може насправді шкодити українському народу. І дати гарантію, що це буде корисно для нас, ну, знову ж таки, за умови, якщо вони дійсно готові воювати з московською армією, так, для нас це буде корисно. Але чи готові вони, якщо навіть ті ж самі балтійські країни висловлюють дуже великі сумніви на офіційному рівні стосовно того, чи включиться весь блок НАТО до їхнього захисту за умови, якщо Московія піде на них агресивною війною. Цих питань є насправді дуже-дуже багато, і я підозрюю, що більша частина тих країн, на які послався президент Франції Еммануель Макрон, коли що вони готові або надсилати війська, або надавати гроші, більша частина з них захочуть надавати гроші. Я підозрюю, що в майбутньому повоєнному сценарії після якоїсь мирної заморозки чи якогось мирного договорняка, обриси якого ми вже починаємо бачити, але досить часто, знаєте, навіть самим собі не хочеться українцям признаватися, куди нас привели, особливо не хочеться признаватися, що привели нас до цих сценаріїв колективно, що не тільки Путін є ворогом, що і влада доклалася, і міжнародні гравці інші доклалися і так далі. Тут виникають такі, знаєте, запитання, а що, а що буде далі і чи буде використовуватися, до прикладу, приватні військові компанії в Україні?
Я, на превеликий жаль, бачу перспективи того, що Україна може стати ну, таким певним полігоном, на яких будуть випробовуватися певні сценарії. Ну, але, але тут можемо сказати, тільки поживемо, побачимо. Я це застереження зараз висловив. На превеликий жаль, я бачу, що логіка подій розвивається саме таким шляхом.
Під час розмови лідерів коаліції охочих з президентом США Трампом Україна запропонувала США розглянути спеціальний формат для захисту українського неба. Чим він спеціальний?
Я не вірю в те, що там написано. Тобто Зеленський і лідери європейські спілкувалися з президентом Трампом. Коли Україна запропонувала щось США, це формулювання базово неправильне. В дипломатичному рівні внаслідок всіх дій Зеленського і його свідомої бездіяльності по активізації того ж самого Будапештського меморандуму, ми стали виключно в позиції прохачів. І тому зараз все залежить від волі Сполучених Штатів Америки. Якби Володимир Зеленський активізовував Будапештський меморандум, надіслав офіційну вимогу в його виконанні, тоді була б зовсім інша ситуація, зовсім інша аргументація. Стосовно того, що Україна запропонувала, ну, якісь бажання, очевидно, є. Так, було б дуже добре, якби американська авіація, до прикладу, захищала повітряний простір України і збивала там російські літаки, російські ракети і так далі. Чи це можливо? Я не знаю. Я підозрюю, що саме зараз конкретної відповіді на це запитання ніхто не знає.
Речник Кремля Пєсков заявив, що гарантії безпеки мають бути надані і в Україні, і Росії. Про які гарантії може йти мова?
Я не знаю, мені здається, що Пєсков зараз занадто часто зустрічається з Медведєвим і так само перейняв від нього звичку погано закусувати, бо, ну, які гарантії безпеки, хто на кого напав? Ну, тобто, коли там московська пропаганда кричить про те, що а, російська армія тут воює там з державами НАТО і так далі, і що Захід саме руйнував державу, Україну мається на увазі, ну, то виникає просто логічне запитання. Покажіть мені, чия армія, там, чиї танки сюди заїхали разом з військовим особовим складом на нашу територію і вбивають українців. Просто, ну, хто агресор, хто жертва. І коли вони говорять про оці всі е, побрехеньки про НАТО там і так далі, не розширюватися, ну добре. А що відбулося зі скандинавськими країнами? Швеція, Фінляндія вступили в НАТО. Фінляндія прямо на кордоні знаходиться із Московією, мають спільний кордон по лінії, яку в свій час Радянський Союз відкусив, забравши частину території Фінляндії. Але завдяки цьому Фінляндія вижила насправді. Там окрема своя історія, досить складна, набагато складніша, знову ж таки, ніж може здатися на перший погляд. Але а для нас НАТО з точки зору пропаганди постійно використовували як морквинку перед осликом, завідомо знаючи, що нас туди брати не хочуть.
І українців зараз емоційно призвичаїли до того, що от треба в НАТО, а якщо не беруть в НАТО, а якщо, наприклад, от зараз опитування дуже активно поширюється, що е- більша частина поляків не хоче, щоб українці пішли в НАТО. Ну, це насправді досить така річ дивна, і... але для чого поширюється таке опитування? Для того, щоб нас далі налаштовувати проти поляків, а поляків аналогічно налаштовувати проти нас. І ті сили, які це роблять, вони це роблять дуже глибоко та продумано. Але правда полягає в тому, що саме зараз, виходячи із конкретних геополітичних обставин, виходячи із наявної війни, агресивної війни Росії проти України, нас в НАТО ніхто приймати не хоче і не буде. І це зараз є факт, на превеликий жаль, тому що я вважаю, що якщо з точки зору міжнародного об'єднання до Євросоюзу я ставлюся критично, я вважаю, що Європейський Союз нам не потрібен, то входження в НАТО нам потрібно з точки зору саме військового захисту. Ну, але, але знову ж таки потрібно бути реалістами і прагматиками.
Трамп каже про розмову з Путіним найближчим часом і про хороший діалог з ним. Чи будуть нові червоні лінії від Трампа?
Він казав і про хороший діалог раніше, потім казав, що дуже сильно розчарований, що продовжує литися кров і так далі. Але слідкуйте за ділами, за абсолютно конкретними справами. Тому що те, що відбувається, те, про що говорять, це одне, те, що відбувається потім, це інше. До прикладу, перемовини з Іраном відбувалися, Іран е- спілкувався із Сполученими Штатами Америки, Іран впускав всіх спостерігачів МАГАТЕ на свої ядерні об'єкти, а весь цей час в Ізраїль вже доправлялися ракети зі Сполучених Штатів Америки, які потім, якими потім завдавали удар по Ірану. Хоча в той час продовжувалась дипломатія. Так само при всіх розмовах з Путіном, при зустрічі на Алясці і так далі, при тому всьому нібито позитивному сприйнятті повністю, ну, фундаментально розширювалася логістика в Польщі для передачі Україні озброєнь. Окрім Жешова, функціонує ще принаймні чотири логістичні центри, через які передається озброєння для Збройних сил України. І про це не кричали, але це просто брали і робили, тому що готувалися до цієї ескалації, розуміли, що Путін, володіючи стратегічною ініціативою, піде на ескалацію, і розуміли, що Україна потребує більшої підтримки. Нас підтримують настільки, щоб ми не впали. І навіть не впали при стратегічній ініціативі. Це добре, це не те, що нам би хотілося. Нам би хотілося, щоб підтримали набагато більше, щоб дали високоточну зброю, щоб ми отримали технологічну перевагу над ворогом і вийшли на кордони принаймні двадцять другого року. Але, ну, але навіть те, що нам зараз не дають впасти і не дадуть впасти, я все-таки думаю, що не дадуть, бо це інакше буде надзвичайно фундаментальна поразка для всього Заходу. Ну, це вже досить великий позитив.
Пане Назаре, на завершення розкажіть про нашу ініціативу відносно коментарів, чи я навіть не знаю, як правильно це висловитись.
Ми хочемо зробити певний зворотній зв'язок із нашими глядачами, із нашими слухачами, і для того зворотнього зв'язку ви можете задавати запитання. Ми зараз технологічно продумуємо, як це робити, але протягом тижня ми будемо збирати запитання і постараємось, можливо, наступний дискусійний клуб зробити таким більш динамічним, умовно кажучи, що одне чітке запитання, і на це чітке запитання від глядачів там дається обмежений час на відповідь для того, щоб відповісти на якомога більшу кількість запитань. Ну і плюс, само собою, огляд найважливіших новин і подій тижня.
Тому просимо коментувати активніше, ставте вподобайки та підписуйтесь на канали наші. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, всім гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.